Сьогодні поговоримо про підгузки Beauty Baby. Це четвірочка від, від дев'яти до чотирнадцяти кілограмів. На упаковці вказано, що вони витримують дванадцять годин, не містять парфумів та дуже гладкі. Упакування має лінію перфоровану для відкривання та ручки для перенесення. Виробництво Німеччина. Запаху вони дійсно ніякого не мають. Ось вони в такому дизайні. Є лисичка, сонечко, ялиночка. Досить спокійний дизайн. З цієї задньої сторони Бембі намальований і сова на велосипеді. На спинці резиночка відсутня. Якщо порівнювати їх з такого ж самого розміру трусками Pampers, то вони, можна сказати, ідентичні по ширині та по висоті. По ширині вони трішки тончі.
Жабеня, три, чотири, паличку тримаю. П'ять, шість, цуценя, сім, вісім, чобіток цуцика, дев'ять, десять, траля, ля-ля.
На дотик вони м'які та гладкі, всередині гладенькі та м'якенькі, є поглинаючі канали посередині, м'які та еластичні резинки, внутрішні резиночки та спідничка з подвійною резиночкою. Попереду є лінія для приклеювання липучок. Липучки тримаються добре та їх можна переклеювати декілька разів. Як на мене, то вони такі ж самі, як і підгузки Мілетти, про які я розповідала раніше, також німецького виробника. Вони однакові на дотик, однаково мають канали поглинаючі, однакова текстура всередині та гладкість, товщина, липучки однаково еластичні, мають лише різницю у їхній будові. Однак при використанні вони показали себе повністю однаково із однаковими позитивними сторонами та проблемами. Проводимо тест з водичкою, наливаємо води, беремо звичайну серветку, чекаємо одну хвилинку і проводимо. І вона залишається трохи вологою. Ще через хвилинку проводимо. І серветка вже майже суха.
Тепер дивимось на світло. Ось тут трішки збивається, але зовсім-зовсім-зовсім трішечки. В цілому нам ці підгузки сподобалися, ми їх використовували в основному вдень. Вони не провисали, вони трималися добре на дитинці, однак вночі не використовували, тому що вночі вони у нас протікали дуже сильно. Вони нас не викликали подразнень, навіть коли у дитини прорізування зубів було чи якийсь стан не зовсім здоровий. Однак, зі свого досвіду можу сказати, що виникла лише одна проблема. Ось ці липучки у нас чомусь відпадали, відривались просто і, ну, приходилося змінювати підгузок. Ми використали їх майже дві упаковки, і кожен другий підгузок був з такою проблемою. Можливо, нам просто попало упакування із неякісної партії, однак це було досить неприємно. Якщо ви можете щось додати з власного досвіду, обов'язково пишіть в коментарях.